Отож, друзі, як і обіцяв, я сьогодні розповім вам про свою портативну зарядну станцію, яку я вже використовую другий рік. Відразу хочу забігти трішки наперед і скажу, що станція повністю оправдовує себе, так як від неї може працювати пральна машинка, обов'язково має не перевищувати 1500 Вт. На цю зарядну станцію я собі зробив перехідник папка-папка, тобто дві вилки, але з цим перехідником треба бути дуже обережним. По-перше, треба вимкнути усі автомати, по-друге, увімкнути в розетку і аж після того вмикати станцію. До речі, від даної станції також в мене працює холодильник. Холодильник в мене інверторний і працює світло по всій квартирі. Тобто від цієї станції в мене може працювати світло в всіх кімнатах, працювати два телевізора і холодильник. Як бачите, все це в мене споживає 263 Вт. Але скажу відразу, що холодильник ще не увімкнувся. Дуже зручно, що на цій станції є табло, і воно вам показує, скільки приблизно станція може працювати часу. При споживанні, наприклад, 276 Вт. Відразу хочу сказати, чому я саме вибрав цю станцію, тому що виробник заявляє, що ця станція може працювати до 10 тисяч циклів. Але після перших 5 тисяч циклів станція починає працювати на 70-75%. Тут багато чого залежить від експлуатації. Саме головне, що зберігання цієї станції має використовуватись правильно. Бажано, щоб ця станція була розряджена мінімум на 30%, а максимум на 60%. А саме цікаве, друзі, і саме класне, що ця станція повністю заряджається за 2 години. Тобто, коли вимикають електроенергію, я встигаю зарядити дану станцію. До речі, також без проблем станцію я підключаю під кондиціонер. Ну і скажу відверто вам, що кондиціонер у мене також інверторний. І також мені сподобалось, що в даній станції правильна синусоїда, тобто від неї працює без проблем котел опалення, як і на гарячу воду, так і на опалення. А також станція без проблем вмикає насос постійного тиску.
Друзі, і також я вирішив перевірити дану станцію таким простим дідовським методом. Підключивши 5 лампочок 100 Вт, підключив лампочки я послідовно, і як бачите, що табло споживає 458 Вт. І відразу станція нам показує, що буде працювати 1 годину 55 хвилин. І я вирішив перевірити. І як бачите, станція пропрацювала рівно 1 годину 44 хвилини. І я вважаю це правдивим результатом, тому що я ще на пару хвилин підключав ноутбук. Також хочу вам показати, коли станція заряджається, вона споживає 482 Вт. Хочу також вам сказати, що дана станція за 1 годину зарядилась у мене на 45%. І як бачите, це практично половина. І ще за 42 хвилини станція зарядилась аж до 80%. Тобто, повторюю ще раз, приблизно повна зарядка станції плюс-мінус за 2 години. І крім того, в даній зарядній станції є ще багато функцій. Ось відразу покажу, що в даній станції є ліхтар, можна окремо вмикати нижній блок, у ньому є 4 USB виходи і 2 Type-C. Також, як ви бачите, є зарядка, також тут є всі сигналізатори, є датчик температури даної станції. Зі зворотньої сторони станції є дві розетки на 220 вольт, також окремо можна кнопкою вмикати і вимикати 220. Як бачите, є роз'єм для зарядки акумулятора, а також є захист від перенавантаження. І як бачите, дану станцію можна заряджати від сонячних батарей. Ну і звичайно, в даній станції є порт активації акумулятора. І саме головне, що в цій станції є всі захисти. Захист від перегріву, від перенавантаження і від короткого замкнення. Ну, звичайно, друзі, що ця станція не супер EcoFlow, але ціна на неї також не супер космічна. І ця станція повністю мене задовільняє і сміло можу радити вам.